Сумна сторінка історії українського народу. Нині, 26 листопада, увесь світ разом із українцями вшановує пам'ять жертв Голодомору.
Мамо, чому ти мовчиш? Чи ти не можеш? І рученьку мою в своїй ти потримай. Я тебе прошу, тільки не вмирай, не покидай мене, рідненька, бо я ж така маленька.
До монументу «Свіча пам'яті» перші особи краю та Ужгорода, а також пересічні містяни і гості принесли лампадки і колоски пшениці як символ трагічних подій 32-33 років.
Мільйони загинули, мільйони залишилися душевно і фізично скаліченими. Десятками років радянська влада намагалася стерти з підсвідомості, з історії той факт, що цей геноцид відбувся, але їм нічого це не вдалося, тому що як тоді, в 32-му, 33-му році українці не здавалися, так і після цього десятиліттями не вдалося радянській владі стерти пам'ять про геноцид.
Меморіальні заходи розпочали хвилиною мовчання. Представники релігійних конфесій помолилися за душі померлих. Пам'ятати, шанувати і не допустити знову – нині завдання кожного українця і всіх, хто розуміє, що радянська влада свідомо вбивала увесь народ.
Я переконаний, що сьогодні в кожній домівці наших ужгородців буде свічка пам'яті в честь невинно убієнних і загинувших наших співвітчизників. Тому ми повинні про це пам'ятати, повинні бажати нашим українцям, щоб ми ніколи не знали голоду, щоб у нас завжди було на столі хліб і до хліба, щоб ми ніколи не бачили голодних дитячих очей.
Голодомор 32-33 років – акт геноциду проти українського народу. Цей факт нині визнано на законодавчому рівні нашої держави. Також на підтримку України інші країни світу продовжують визнавати тогочасні події злочином проти людяності. Як 90 років тому, так і нині ми нація нескорених і незламних. У світлі сучасних подій Росія вдруге намагається знищити незалежний народ, тому паралелі очевидні.
Тоді комуністи сьогодні робили велику біду, страшну біду з українцями. Сьогодні російська армія воює на тій же самій території, в тих же самих місцях, де знищували українців в 32-му, 33-му році. Сьогодні вбивають знову мирне населення, гинуть військові, і колись повинна бути цьому кінець і покладена крапка.
А насправді ми сьогодні, українці, показали всьому світу, що ми гідні бути нацією, яка має свободу, волю, яка має свою державу. І важливо це, щоб ці дні саме пам'ятали, що конфлікт не почався не в 2014 році, він не почався не 276 днів тому, він почався іще тоді, коли українців знищували масштабно голодом. І це був і початок знищення української держави.
За різними даними, внаслідок свідомого винищення українців смертю невинних загинуло від 4 до 7 мільйонів українців. І на знак пошани у домівках кожного нині запалюють свічку на підвіконні, як прояв віри і незламності українського народу. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо.